Всім привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент. І зараз я перебуваю в Хургаді на центральній вулиці на Шератоні. Прогулююсь вздовж вулиці і згадав, що два роки тому я був, знімав для вас готель MinaMark. А зараз звернув увагу, що вони обновили фасад. Тому вирішив зайти, так, зайти для вас відзняти маленький, коротенький огляд, показати, що змінилось в цьому готелі за два роки. Якщо відпочивав нещодавно, діліться, будь ласка, своїми враженнями, своїми емоціями в коментарях під відео. Якщо ні, ставте лайк та погнали на огляд. Собака Хір. Ну що ж, оновлення відразу на обличчя. У нас рецепція була раніше ось тут, зараз з іншої сторони. Повністю оновлене лобі. Ну, зовсім інше відчуття від готелю. Тому що раніше було все таке стареньке. А зараз живі квіти. Сподіваюся, що живі. Так, живі квіти. Обновили ліфти. Я сподіваюся, що далі, що далі також все оновлено та стало набагато цікавіше і яскравіше, ніж раніше. О, тут уже і люди відпочивають. Тому що коли я тут був, біля басейну майже нікого не було. Проте я знімав для вас огляд взимку, в самий холодний місяць в Єгипті. Але зараз майже всі шезлонги заповнені. І цей басейн, до речі, взимку з підігрівом. Оновили також фасад головного ресторану. Всередині тут по факту як було, так і залишилося. Туристи відпочивають, снідають. Зараз, закінчуючи цей сніданок, показувати вам весь асортимент їжі я не стану. Тут нас готують омлет, яйця, там закуски. Ну, як і раніше, вибір не дуже великий, але він є. Є тости, є каші, є сосиски, картопля, яйця, йогурти. Вирішив показати все. Із фруктів апельсин, світі, фруктовий салат, а також величезний вибір випічки. Це ресторан на сніданок, і ми з вами йдемо далі.
І як і раніше, поблизу лобі та головного ресторану у нас є бар. Саме цей бар у нас працює цілодобово, двадцять чотири на сім. І в будь-який момент, в будь-яку годину сюди можна прийти, взяти собі або ж каву, або ж водичку, або ж просто алкогольний коктейль, навіть о третій ночі. І як і раніше, прогулюючись по території, можна сісти на качельку, відпочити, посидіти, випити коктейль і потім прогулятись далі або ж до бару, або до ресторану, або до пляжу. Із новинок обновили або ж відкрили італіянський а-ля карт ресторан. Тут у нас піца та паста. Можливо, він був і раніше, два роки назад. Я його не замічав, не пам'ятаю. Але зараз він є, він працює. І відвідати ви можете цей ресторан під час вашого відпочинку. Нагадаю вам, що всі корпуси в готелі MinaMark, вони тягнуться вздовж. Ось там у нас рецепція і, і вся територія йде буквою П. Рецепція, один корпус, другий корпус. За рахунок чого, прогулюючись між корпусами, тут буде мінімальний вітер, його майже не буде навіть взимку. І пляж тут один з найменш вітряніших. А до того ж піщаний пологий захід в море, зараз я вам покажу. І взимку тут не холодно, вітер мінімальний, а головне те, що немає відливів. Тому вся центральна частина Хургади, всі готелі на Шератоні, вони без відливів, з піщаними заходами і дуже зручно для відпочинку з дітками. Територія невелика, але дуже компактна. По закінченню корпусів у нас знаходиться дитяча площадка, дитячий аквапарк. Там гірки невеликі, але дітки бавляться, діткам цікаво. Ось, бачите, в кораблику міні-басейн, трішечки вище є гірки. З однієї сторони, гірки з іншої сторони. Якщо не помиляюсь, то ось тут у нас розташований амфітеатр. Саме там у нас в вечірній час проходить анімація. Басейни, на жаль, без підігріву, там де аквапарк. Ми виходимо зараз вже до пляжу. На пляжі у нас є рибний а-ля карт, проте він за додаткову плату. Тут є дитячий Kids Club. І трішки далі у нас бари та снеки.
Як і говорив, піщаний пологий захід в море, дітки бавляться, ліплять пасочки. Є також, також можливість зайти з пірса. З пірса є сходинки. І в загороджених частинках можна купатися, бавитися. Проте пляж дуже маленький. Пляж, мабуть, метрів сімдесят, не більше. І людей тут дуже чимало. Місця, як на мене, то для пляжу маловато. На пляжі вітру майже немає, а от якщо вийти на пірс, то тут трішечки вже вітерець піддуває, трішечки освіжаєшся. І хочу показати вам лагунки. Лагунки, в яких можна купатися, спускаючись з пірсу. Тут у нас пляж готеля MinaMark, а вже ось тут у нас пляж готеля Лапача. В наступному випуску я покажу огляд саме цього готелю. Готель MinaMark розташований на першій береговій лінії та має власний приватний піщаний пляж. Піщаний пологий захід у море, що дуже зручно відпочинку з дітками, з маленькими дітками. Дітки бавляться, купаються, ліплять пасочки, а також вздовж пляжу є пірс, по якому можна пройтися, зануритись. Там буде глибина побільше і навіть трішечки плаває риб, плавають рибки. Тому якщо плануєте відпочинок в MinaMark, беріть з собою трубки, маски, ласти. Тут є на що подивитися.
Я говорю, дорого.
Ты шутишь, обманываешь.
Після огляду та інспекції готелю MinaMark я знову ж таки розумію, що правильно роблю, що повертаюсь в готелі через рік, через півтора, через два роки, тому що готелі змінюються. Деякі змінюються в гіршу сторону, деякі в кращу. І насправді MinaMark, зміни, які пройшли, вони лише в позитивну сторону. Тому сюди можна їхати відпочивати. Харчування гіршим не стало, проте оновлення, які є, вони лише на користь. Минулого разу я вам спа-комплекс не показав, в цьому випуску виправлю. Тут у нас перукарня, б'юті-салон, а також можна замовити спа-процедури. Манікюр, педикюр, масаж. Це, звичайно, не всім потрібно, але, але знайте, що в готелі таке є. Тут навіть джакузі, там далі у нас сауни, парні. Тому під час відпочинку тут можна буде провести час і порелаксувати. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. В цьому випуску я хотів показати вам декілька категорій номерів, які ви частіше все бронюєте в готелі MinaMark. Проте ви бачили, скільки зараз людей на пляжі. Пляж майже заповнений, а басейни заповнені, готель на сто відсотків загрузці. Тому, на жаль, номери я вам не показав, показав лише територію, показав пляж, в готелі я не проживаю, лише заїхав на інспекцію перевірити, що тут змінилося за останні два роки. І якщо ви плануєте відпочинок MinaMark, я вам раджу бронювати тури завчасно, тому що на найближчий місяць вільних номерів в цьому готелі, на жаль, немає.